Україні слід очікувати на збільшення смерчів і торнадо. Про це заявив еколог Олександр Соколенко. За словами еколога, смерч і торнадо – це різні назви одного й того самого явища. Він зазначив, що варто пам'ятати про те, що Україна входить до так званої зони торнадо, де можливе утворення цих небезпечних атмосферних явищ. Через зміну клімату та підвищення середньої температури зростає ймовірність виникнення сильних гроз, граду і смерчів, особливо за різких перепадів температури. Тому, по-перше, треба бути уважним. По-друге, враховувати зміни клімату, а саме те, що у нас середня температура на рік зростає, з'являється дедалі більше періодів дуже спекотної погоди навесні і влітку. При різкій зміні погоди, надходженні холодного повітря, наприклад, з півночі Атлантики, при зіткненні двох повітряних контрастних мас можуть утворюватися не тільки потужні грози, гради, але й такі явища, які ми називаємо торнадо або смерч, заявив експерт. Соколенко зауважив, що поки що неможливо точно передбачити появу таких явищ, але їх частота, за останніми спостереженнями, зростає.